І так, друзі, всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні двадцять дев'яте вересня і нарешті, нарешті я дочекався комбайна, знайшов його, неділю чекав і будемо косити кукурузу. Кукурузу, яку виростили в цьому сезоні, сезоні двадцять двадцять п'ять, дуже тяжкий сезон був, в принципі, отут все, можна сказати, видно. За те, що качанів, ну, не дуже в нас багато. І це, до речі, ще на краю, тому що на краю ще якісь качанчики то у нас присутні. Так, якщо далі зайти, там просто тихий жах, тому що, ну, як отут ви бачите, за те, що не на кожній рослині в нас завість качану, та й до того ж вони ще досить дуже-дуже маленькі. Ну, ось, якщо взяти отакий ось качанчик, подивіться, скільки тут дирочок в ньому. Це тут гусениці свій час було досить багато. По п'ять штук на одному качанові, і тут качана немає, п'ять гусениць тут було. Такі ось качанчики ми маємо. Да, не знаю, що воно і як буде сипати. До речі, вони досить погано тримаються. Вон, бачите, я торкнувся, воно відпало качани. Ну, сподіваюся за те, що багато втрат у нас не буде, тому що в нас і багато врожаю не буде. Тобто такі справи ми маємо. Потрібно ще якось сюди агронома привезти і показати, що він виростив, що за кукурузу. Фу, не знаю. Оскільки скосимо, будемо трошки пізніше вже думати, скажу. Спочатку завозимо до себе в склад, в приміщення, а потім я вже буду спокійно вирішувати, чи продавати її, чи залишати собі. І, ну, ну, просто потрібно ще подивитися, скільки ми накосимо. Стосовно сорту не пам'ятаю, пам'ятаю тільки за те, що це маїс і ФАУ двісті дев'яносто, якщо не помиляюсь. Ну це точно не сплав, це щось якийсь модернізований сплав, якийсь, я не знаю, щось, якесь ноу-хау у маїса. Ну, кукуруза, так як і в усіх, її немає попросту, але сподіваюся за те, що хоч, хоч трошечки більше тони, щоб перекрити якісь мінуса, заплатити ем пе зе, звісно ж, тому що вже бумажечка прийшла, що потрібно платити. На, так і живемо. Тому отакі справи. Волога міряв я ще десь днів п'ять назад, вже була чотирнадцята волога. Ну і тут воно ще трошечки протряхло, я думаю, зараз уже в базу ми повинні вписатися. Стосовно того, що чисте грязне поле, самі розумієте, що більш-менш чисте, кропив стеларом і, в принципі, працюю ним уже п'ять років без проблем. Постійно завжди працює і ніяких зауважень немає. Це стосовно бур'янів, амброзій, ну і тому в тому роді можна сказати. Так, так, потрібно десь границю знайти отам, бо там сусіда також кукуруза, ну нічого, якось щось знайдемо. Тому зараз я вже чую, комбайн доїжджає, сяду з ним кружочок накину, подивимося, скільки ж качанів на кукурузі завязі якось островами, плямами. Десь є місце, де взагалі нема завязів, десь є, за те, що є, десь більше, десь менше. І отакий якийсь плаваючий результат. Не знаю, що і до чого, але все, що накосимо, правильно, все моє. Тому комбайн під'їжджає і в добрий путь.
Охренеть, оце джекпот, а? Ем...
Так, ну я трошки на рядок здвинувся, даже на два.
А може лучше... Хрень. А, він без бойового вроді.
Та хуй знає, що вони там.
Да, таке як муляж. Фух, ну я нахер, мене аж серце в п'ятки вже пішло. <clears throat> І багато у вас таких джекпотів?
Це перший.
Перший? <laughs> Блін, я не знаю, як на це реагувати, конечно. Да. Друга сторона гонів, нічого немає. А вітер сьогодні який хороший. Мені кажется, якщо качани якісь є, їх на сторону здує. Ну, я теж так думаю, качанів нема. Да, це поле, конечно. Там шахед знайшли, чи що воно таке. І в сусіда ось я теж дивлюся, ну зараз від зеркала. Теж обкосив і оставив. Капець, що тут медом їм помазано. Коротше, ну і нахер, я пішов з комбайна. Комбайнер сказав, та посидю там, зілові щось поробити треба. Не то, що мені просто страшно, ні. Я ж нічого не боюсь, я ж такий. Оце капець просто. Я навіть не знаю, що там по урожайності. Половина цього поля якісь качани є, половина поля наступного ні хрена немає, взагалі немає. І плюс до того качани взагалі ж, як говорив, не держаться на стеблові. Торкається жатка, десь косо криво, відпадає, відлітає, вітром здуває. Ну а так і живемо. Коротше, так, у комбайні тут ще стало. А, фільтр забило. Бачу. Повітряний фільтр трошечки забило. Ну нічого страшного, коротше. А мені знаєте, що хочеться? А мені ж хочеться зілок ще схватити і поїхати туди до шахеда, чи що воно таке, подивитися. А потім, це знаєте, чому чоловіки живуть менше? Вибачай за вітер триста метрів в секунду. У нас таке буває. Коротше, комбайнери нехай крутяться, а я ж на зілок та погнали, подивимося, не знаю. Ну і страшно з одної сторони. А з іншої сторони, а вдруг там моторчик класний. І так, від'їхав трошечки від краю, тут уже до кінця, можна сказати, їхали. І ось оцей шахед і лежить. Якщо чесно, була в мене така думка, як я раз колись сюди під'їжджав, я думаю, хоч би нічого не знайти в цьому полі. Ще навіть хотів комбайнера спитати, чи ви щось знаходили, а потім п'ятдесят метрів, я йому кричу: стой, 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 стой! А він так ще невольно, так знаєте, такий, що ти хочеш? Яку що лежить? <laughs> Це капець. Ну ми б його, в принципі, все одно б не зачепили, але, але сикотно, тому об'їхали. І отака хрень, я не знаю, мені чесно сказати, мені страшно сюди підходити. Я бачу за те, що тут щось розворотило.
Не знаю, що там всередині в нас є, нема. Так, якась шлангочка торчить. Паливний бак може. Так, далі дивимося, що в нас тут непонятно. Ага, оце щось мені не дуже подобається. Трубочка якась виходить. Коротше, сикотно, не знаю. Так, далі йдемо. Зроблений із стекловолокна. Так, тут у нас непонятно що. Ага. Тут все розвернуло, паливні трубки. Так, підожди, а мотора, походу, немає. Мотор, походу, вже десь або хтось його смикнув, або вже загубився. Да, коротше, страшно, якщо чесно. Але в ту ж чергу цікаво капець просто, як дитина, чесне слово. І страшно, і цікаво. До речі, комусь також було досить сильно страшно, що заліз, зробив свої справи і пішов. Так, коротше, ладно. Ай, блін, Герань два, значить, да? Прикольно, но не дуже. Аж комбайнерам стало цікаво, пішли воду відео знімати. Ой, да, сезон двадцять двадцять п'ять не перестає дивувати. А, до речі, нас сьогодні обслуговує клас Лексіон чотириста вісімдесят і жатка е, Герінгов. Досить популярна жатка. Піду в зілок заховаюся. А, поїду ж, подивлюсь, там ще одна герань лежить. Так, вон хлопці косять мою кукурузу. Сусіднє поле. Лежить теж герань друга, тільки, ну, не повністю, не повноцінна вона, можна сказати. Їй трошечки гірше, ніж та, що в мене лежить. Такі ось запчасті тут валяються, тут не знаю що. Це боєзапаси, це ж, напевно, ж був якось тут закріплений в цій херні. І оце хрень якась непонятна. Обмазана якимось герметиком, тут якась закривашка, господі. Так, це в нас що? А, це у нас затворки, чи як вони там <laughs> називаються. Так, не браться, ага, не взявся, добре. Все воно таке легеньке, а? О! Ух ти, класні болтики. Треба додому забрати. І ось, до речі, наскільки я розумію, це їхня система навігації. Що тут у нас? Е, у блокс якийсь. Хто його знає. Ах, блок. Так, і все, більше ні хренашеньки тут немає. Так, а в блокі хер його знає, щось там є? Нема. Да, ну ці кронштейники, ну це прикольна штука, а? От я барахольщик, а оце надо воно мені. Половина б його навіть не піднімала, а мені ще цікаво. Ладно, нічого цікавого немає. А, ні, крило заберу. І все, і погнали далі коситися, тому що, ну, щось я трошечки відволікся, можна сказати. Фух.
І так, продовжуємо косити. Ну, точніше вже закінчуємо, напевно. Тому що скосив він вже більше половини поля. Тут залишилося панти. десять гектар. Ну, не десять гектар скосив, а з десяти гектар половину скосив, розумієте. Один бункер. Один бункер це десь тонн шість. Ой, трендець. Оце джекпот, оце урожаї, а. Що на наступний рік сіяти, я не знаю. Коротше, ладно, поїхали додому, будемо висипатися. Бо я там вдома, щоб розуміли, навіть кун приготовив, зачепив до трактора. Думав, що та там вже врожай, потрібно підгортати, щоб більше влізло. Ну, я думаю, один зілок висиплю, а інший, напевно, і висипати не буду, одразу кудись поїм, поїду продам. Ну це жах, не знаю. І так, приїхали за другою машиною, тут у нас кукуруза коситься, лавеха не мутиться. Да, тому що кукурузи зовсім немає, це трендець, тут хлопці вже докашують. Ну, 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 я, можна сказати, морально трошки був до цього готовий, за те, що накосив би хоча б два зіла, якщо три, то це просто шик. І тут, до речі, я зараз приїхав не сам. Я привіз з собою головного агронома нашої агрофірми. Да, агрофірма називається «Насіння в бак, соляру в землю». І його височество Дюк Дючинський. Да? Братан, пішли, скажи, що у нас тут з кукурузою, що з нею случилося? Чого вона у нас так погано, да? Пішли розказувати будеш. Так, Дюка у нас тут робить детальний огляд. Е, так, біолабораторія, тут всі діла, да, аналіз ґрунту, листочків, чого не хватало даній кукурузки. Да, Дюк, і чого ж не хватало, а? А, вологи, кажеш, да? Ну, вологи це да. Що там унюхало? А, курине просо, да? Да, його на цьому полі багатенько було. І, його, і курине просо задавило кукурузу, да? Та не багато. Ні, ну ми зрозуміли за те, що вологи не вистачає, це все нормально. <laughs> Так ладно, досить вже балакати із собаками, <laughs> із дюком. Хоч він і розумний, але не всі глядачі мене зрозуміють. Так. Ну, зараз Дюк іще пройдеться, подивиться, ще до сусідів сходить, подивиться, що ж там з кукурузою. Ну і потім висипаємося. І, напевно, це буде останній зіл. Ой, така от справа. Їх, Дючинський. Я думаю, за те, що я привіз сюди свого такого великого агронома, вже можна поставити такий жирніший лайк, да? Да, Юка? І так, коротше, докосили. <clears throat> Вийшло два зіла повних і з хвостиком, там хвостик досить таки маленький. Ну, коротше, можна сказати, якщо повністю грузити з кабанами зіли, то два зіла. Два зіла. Ми їдемо додому з Дюком.
Да? Ну і продовження вже, що ми там накосили. І, коротше, продовження буде вже завтра по світлому, тому що зараз вже там п'ять-десять хвилин буде темно. Ну, не перемикаємося, до зустрічі. І так, докосили ми, хлопчики і дівчатка, нашу кукурузу. Майже десять гектарів накосили, як говорив, за те, що чотирнадцять тонн, плюс-мінус сто кілограм, тому що я знаю, скільки в мене влазить взяла. Ну і от, <clears throat> отаке ми маємо. Ну, звісно, це я вже повивозив, тому що один зілок я вже продав, тому що, ну, якби хранити його, не хранити, не знаю в цьому році, тому що, якби, як говорять аналітики за те, що в США, там в Канаді буде гіперрекордний урожай, тому ціни на кукурудзу не чекайте, тому зілок я продав, але вдома дві-три тонни залишив, можливо, по відрах взимку комусь та буду продавати. Тому що в нашому районі, та навіть більше в області, в нас є дефіцит, як розумієте, тому що, ну, спека зробила свою справу. Така ось кукуруза. Да, перший раз, можна сказати, бачу таку дрібну, маленьку, погану кукурузку. Ну, нічого страшного, на корм. Та, в принципі, вона все нормально піде і на корм, і куди далі їй потрібно. Волога в неї, до речі, п'ятнадцять, тобто без проблем вона буде у нас лежати, хоч і база чотирнадцять, але при п'ятнадцяти волозі вона нормально буде лежати. Ну, як розумієте, в мене тут небагато лежати. Тому отакі справи. І, до речі, я тільки сьогодні розумію за те, що наскільки мені повезло. Наскільки повезло за те, що ота Герань два, вона впала тоді, напевно, коли була ще зелена кукуруза, тобто давно, і через це не загорілося поле, тому що я міг би б не накосити зовсім нічого, як розумієте. Тому, якби отакі жнива, вибухові жнива. Добре за те, що не в буквальному смислі вони вийшли вибуховими, за те, що всі живі, здорові. Ну, такі ось урожаї, такі знахідки на полях, тому на цьому можна сказати все. Ну а наступне відео, як ми будемо косити вже сонях саламанку, там вона, я думаю, за те, що по чотири вона точно сипне. Так що підписуйтесь, щоб не пропустити цей гіперрекордний урожай, я не знаю, там просто бомба, а не гібрид, все чудово, все добре, там отакі ось корзини, не знаю, напевно, двох рук не вистачить, щоб обхватити, але все одно все дуже гарно там. І тому от зараз я вже за вами добалакаю і буду їхати, тому що комбайн повинен скоро заїхати на поле. І будемо косити. Тому такі справи. З вас, звісно, така жирніша вподобайка на підтримку українського ютубу. Ну і такі справи. Всім миру та добра. Щось Дюку не понравилося. Що таке? Що таке? Та це ж не чужий, Дюка. Що таке? Дюк? Все, хорош, хорош. Давай, нам їхати пора.